Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Рівно за тиждень. Ви дізнаєтесь імена усіх, хто боротиметься за перемогу в «Голосі країни дванадцять».
Так співає моя країна, і ти йдеш на перше місце.
Який обов'язково відбудеться в сховищі.
Запалили тут всіх. В якийсь момент я думав, чи будуть межі.
Фіналістів визначатиме Потап та Оля Полякова.
Бачите, який в мене козир в кармані.
А також повернення Тіни Кароль.
Я тут ніколи не сиділа, це перший раз.
Ой, я повернувся, ой, наші голоси. Тіна.
За кого ви голосуватимете в прямому ефірі? Електрик з Запоріжжя Сергій Соловйов.
Абсолютний народний герой.
Ромська співачка з Києва Олена Чукаленко.
Як на ті чорнобривці погляну.
Ми всі відчуваємо силу та міць нашої української землі.
І подиякон з Волині Василь Палюх.
Я мрію потрапити до прямого ефіру, аби надалі виконувати свою духовну та музичну місію.
Бездоганно.
Казахські співаки, які підтримають Україну. Єрназар Жубан. Та Дімаш Дуалетов.
Солодка любов твоя.
Самородок.
Дивіться «Голос країни» та збирайте на Зе Се У.
Ми маємо одну спільну мрію – це наша перемога над ворогом.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.